Вітаю вас, друзі, на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра, і сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки. А точніше, будемо обговорювати мій другий ромком, тому що я щось запідозрила в цих книжках, що вони не такі вже й прості і не такі безпечні і безобідні. Так, звучить трошки дивно, але розберемось зі всім по порядку. Звичайно ж, не забудьте поставити лайк моєму відео, написати будь-який коментар в підтримку мого каналу і підпишіться, якщо ви ще досі цього не зробили, щоб не пропускати класні відео від мене. Знайомимось трошки ближче з цією книжкою. Взагалі, який тут сюжет? Хтось мені в Тіктоці писав, що це не ромком, я виставляла відео з цією книжкою. Ну, я гуглила, це ніби як ромком, ніби як просто історія про любов, але має якісь такі звичайні характеристики ромкома, тому будемо називати її ромкомом. Отже, про що ця книжка? Тут в нас в центрі сюжету, звичайно, двоє людей, жінка Нора, яка має двоє дітей, яка от буквально кілька місяців тому розлучилася зі своїм чоловіком, попрощалася, забула про нього і видихнула з полегшенням, але в неї фінансові проблеми, і тому вона дозволяє здійснити зйомку на свій сценарій, який вона написала для фільму, будуть знімати в неї вдома, в такому маленькому будиночку, який знаходиться на подвір'ї. І ось тут в нас закручується вся ця історія, вона зацікавлюється тим чоловіком, який буде грати головного героя. Вони починають знайомитись, зближуються, і Лео хоче дуже пожити в неї в будиночку, тому пропонує їй за це гроші. Оскільки в неї грошей немає, то вона на це погоджується, просто впускає його в своє життя. Звичайно, тут в них закручуються любовні стосунки, різні там ситуації, і от така в нас історія. Що я можу сказати про цю книжку з того, що мені сподобалось? Це досить такий звичайний ромком, тобто тут є всі такі його характеристики. Легка історія, яка не змушує нас напружуватися, тут все так спокійно, все добре, вам не треба якісь читати складні діалоги, якісь надзвичайні слова. Тут просто історія з життя, скажімо так. В цій книжці мені сподобалась професія головної героїні, тому що вона така незвична, вона пише для каналу «Романтика» сценарії таких оцих стандартних фільмів, де там все добре, де один такий постійно стандартний сюжет, тільки змінюються якісь там імена, назви, місця, професії і такого плану. От це мені було цікаво почитати про це, тому що я навіть не задумувалась над тим, що, виявляється, є такі професії, Коли люди пишуть сценарії до таких фільмів, і було цікаво зануритись в її світ. Також, що мені сподобалось в цій книжці, це її розмір, тому що вона досить невелика, 270 сторінок, тобто це такий літній варіант книжечки біля басейну чи десь на природі. І мені сподобалась обкладинка, вона така яскрава, прикольна, в стилі ромкомів, напевно, тому вона привабила мою увагу ще взагалі в книгарні. Якось я вже згадувала, що я хотіла її для своєї подруги купити, але потім була не зовсім впевнена стосовно самого сюжету, чи їй це підійде, а потім побачила цю книжку на знижці і думаю, ну все, куплю для себе, прочитаю. І, в принципі, я не пожаліла, що я все ж таки її прочитала.
3, 2, 1!
Також мені сподобалось в цій книжці, що з самого початку я вже, в принципі, знала, що це буде щасливий фінал, але я не знала, яким саме він буде, тому що до кінця історії я не розуміла, як все має розв'язатися так, щоб головні герої потім в кінці були щасливими, і яка там саме ситуація станеться, як це все авторка закрутить. Я не до кінця це розуміла, тобто я не змогла передбачити, як будуть розвиватись події, я тільки знала, що в фіналі все буде добре. Ось це мені також сподобалось, тому що коли я читала попередній ромком, там мені було більш все зрозуміліше, тобто там якось було прозоріше для мене, а тут була навіть трішечки загадка, що я вважаю досить таким хорошим саме в цьому стилі, коли ти і так розумієш, чим все закінчиться. Але знаєте, я коли прочитала ось цю книжку, другий свій ромком, в мене якісь закрались такі сумніви, я подумала, що ці книжки не настільки безобідні, як про них розповідають. Тобто, що в нас тут є? Легкий, веселий сюжет з якимись там жартами, смішними історіями, двоє людей, які точно будуть в кінці разом. Тобто, ніби нічого такого, що могло б провокувати якісь погані речі. Але я задумалась над тим, що після цієї книжки, прочитання цієї книжки, в мене було якесь таке дивне відчуття, я ніби і рада, щаслива за героїв, але я розчарована своїм життям. Так, тому що в один момент я подумала, от, в них все так класно склалося, а моє життя не зовсім таке ромкомне, чи, як то зараз кажуть, інстаграмне, як тут все описано. Тобто я живу досить стандартне життя, в мене, звичайно, все добре там в моїй сім'ї, в шлюбі, але в мене немає такого, як було описано в книжці. І я в кінці Навіть засумувала. І я почала думати над тим, що ось ці ромкоми, вони мають зворотній бік, який потрібно їх сприймати так досить по-особливому і фільтрувати певні речі, які ми в них читаємо, тому що є тут така заковирочка. І я для себе виділила кілька таких нюансів, через які ромкоми можуть бути не зовсім безпечними книгами, як би це не звучало трохи дивно, але так, це небезпечні книги, тому що можна їх характеризувати як ось такий, знаєте, як фільтр в Інстаграмі, коли ніби це красиво, але насправді це нереально. От це приблизно про книжки такого формату, і мені це не сподобалось, тому що тут історія, яка дає тобі нереальні очікування від кохання, від стосунків, тому що там все так просто, якісь ситуації, якісь події, вони ніби і проблематичні, але вони так легко вирішуються, настільки легко, наскільки в житті насправді не буває. І це дає тобі якусь таку підміну реальності, і ти починаєш сумніватися в тому, чи те, що в тебе є, чи воно достатньо гарне, а чому в мене не такі хороші стосунки з чоловіком, як там в Нори з Лео, чому я не можу собі дозволити поїхати так, як Нора з Лео кудись там. Ну, тобто, в мене викликала ця книжка в кінці трішки суму. Але якщо фільтрувати ту інформацію, яку ми отримуємо, то, звичайно, це все добре. Тобто, в мене немає якихось таких надзвичайних претензій до цього жанру, але потрібно ловити себе на думці, що це все-таки книжка, це ці почуття, ці події, ці нюанси, вони описані трішки так гіперболізовано, тому що в житті, я не знаю, може в когось воно так і є, як в ромкомі, але в мене такого не було. Але це не означає, що в мене там нещасливий шлюб, чи що в мене якісь проблеми з чоловіком. Це означає, що в мене просто життєві стосунки, а не ось такі ідеалізовані, романтичні, книжкові. Знаєте, тут описуються такі нереалістичні сценарії. Оце я вже можу сказати по двох книжках, які я прочитала. Тобто це не суто ми говоримо про «Нора змінює сценарій», це і про «Книголюби». Нереалістичний сценарій, тобто завжди вони якось так от випадково зустрічаються, закохуються з першого погляду, зацікавлюються один одним. Я не знаю, мені здається, що в житті зараз взагалі такого не буває, щоб отак якось десь випадково зустрітися і одразу так один одному сподобатись. Напевно, зараз всі знайомляться в інтернеті. До речі, я зі своїм чоловіком також познайомилась в інтернеті, це було ще в далекі 2012 році.
Але тут ми зараз не про те, я говорю про те, що сценарії, вони не зовсім реалістичні, тому що ці герої так завжди опиняються там, де треба, в тому місці, і вони якісь такі ніби як і схожі один на одного, і все в них так складається, вони так чіпляють один одного з перших слів, з перших поглядів. Ну, ви розумієте, про що я говорю. От це потрібно фільтрувати і не сприймати так, як реальність. І також важливо враховувати те, що в цих книжках завжди описуються ідеальні герої. Тобто вони ніби мають такі якісь малесенькі вади, в них ніби не все так просто, вони не такі ідеальні, але насправді вони все ж таки подаються ідеальними. Тут просто, можна сказати, формула ідеального чоловіка, тому що він завжди багатий, веселий, красунчик, і все в нього є, але от єдиного, чому йому не вистачає, він чуть-чуть такий сумненький, бо в нього немає там жінки його життя. І про жінок, в принципі, так само. Вона вся така або успішна, це один варіант, коли вона має суперкар'єру, в неї ніби все добре, але вона все одно неповноцінна без чоловіка, або інша сторона, вона якась така не зовсім красива, незграбна, а тут, коли в її житті появляється ось цей принц, все змінюється. Ну, тобто, це нереальні люди, тому що насправді ми всі не такі, тобто там немає цього такого ідеального чоловіка і немає цієї ідеальної жінки, і це також потрібно фільтрувати, на це зважати, читаючи ромкоми, і не робити собі якихось ілюзій, що герої, які описані в книжках, вони реально існують. І ще одна річ, яка мені не сподобалась, це я буду говорити вже суто про «Нора змінює сценарій», про ось цю книжку, те, що там дуже багато алкоголю. От просто я спочатку не звертала на це увагу, але потім, чим далі я читала книжку, тим більше я бачила ось цього акценту на алкоголі. Інколи я помічаю таку річ там в серіалах, в фільмах, коли там показується, що от вони там ввечері хочуть розслабитись і вони п'ють алкоголь. І це ніби як нормалізує споживання алкоголю загалом в житті. І я ловила себе на думці, що коли я читала цю книжку і читала про те, що вони там, наприклад, ввечері п'ють вино, я така, я б теж зараз випила вина, але там стільки разів про це згадувалось, що до кінця книжки я вже думаю, ну, в них, напевно, якісь трошки проблеми з алкоголем, хоч там про це не говориться, тобто це не говориться як проблема, там ніхто з героїв не має ніякого алкоголізму, але те, як вони пили і скільки вони пили, мене, якщо чесно, трішки здивувало, і я б, напевно, не хотіла, щоб в цій книжці було стільки акцентів на алкоголі, тому що це ніби трошки забагато, але він тут подається як такий романтичний поєднуючий елемент. Тобто вони ввечері під пляшечку вина починають якісь там такі серйозні розмови відверті, але можна починати серйозні відверті розмови і без алкоголю, <laughs> тому можна було б стільки про нього не згадувати, і це я також вважаю таким негативним Нюансиком. І останній такий пункт, який я для себе підмітила, так, я вже про це згадувала, хеппі-енд. Звичайно, він в 99 випадків в таких книжках він є. Але, знову ж таки, наше життя, воно не закінчується хеппі-ендом, а точніше всі там історії кохання, які є в реальному житті, вони всі тільки починаються з хеппі-енду. І всі проблеми, все життя, воно розпочинається на ось цьому хеппі-енді, а тут все завершилось. Тобто вони одружилися, вони кудись поїхали, вони щасливі, все, далі продовження немає. Я розумію, що це специфіка цього жанру, але, знову ж таки, це потрібно сприймати не так буквально, не так, як це ніби реалістичний сценарій, і так трішечки з іронією, тому що ми всі розуміємо, що в житті є і хеппі-енди, і не зовсім хеппі-енди, і після кожного чогось поганого потім приходить щось хороше, і навпаки, тому, знову ж таки, зірочка, бути обережними зі сприйманням ромкомів, щоб ви не засмутилися в кінці книжки, так як я, що ваше життя не зовсім відповідає цим стандартам любовних книжок. Якщо підсумовувати про цю книжку, я їй поставила 5. Мені сподобалось те, що я не встигла засумувати, мені не було нудно її читати, тому що за рахунок того, що вона недовга, але не було якихось таких моментів, нюансів, де мені вже хотілося спати і залишити цю книжку. Тобто історія, вона розвивається плавно, але не нудно. Є якісь повороти, є якісь нюанси, є якісь події, було навіть те, що я не передбачила, і за рахунок цього я цій книжці поставила 5, тому що загальне враження про неї було досить хороше. А якщо говорити загалом про ці жанри, в мене ще залишилося дві книжки такого типу ромкоми. Я, звичайно ж, їх дочитаю, вже купила ці книжки, вже точно дочитаю, але чи це мій улюблений жанр? Ні. Чи він мене відволікає і можна його читати, коли вже перевантажилась чимось таким складнішим? Так. Чи ідеальний варіант це на літо? 100%. Тому можете читати, можете брати, але знайте ось ці всі підводні камені, враховуйте ці зірочки. І на відміну від Емілі Генрі, про яку ми говорили в попередніх відео, Анабель Монаган немає більше перекладених книжок українською мовою. Я загуглила, в неї взагалі всього там 4 чи 5 книжок є англійською мовою написані в оригіналі, а тільки ось цю книжку перекладено. Чи могла б я ще читати книжки цієї авторки? Я думаю, що напевно так, тому що загалом стиль мені сподобався. І, звичайно ж, запитання до вас.
Чи любите ви ромкоми? Тому що на попереднє моє відео про ромком «Книголюби» було дуже мало переглядів. З цього я зробила висновок, що в мене все ж таки не зовсім аудиторія стосовно ромкомів. Але напишіть мені, будь ласка, чи вас цікавить цей жанр, чи читаєте ви такі книжки? Якщо так, чому їх любите, а якщо ні, то чому не читаєте? На цьому все. Дякую, що ви дивились моє відео. Пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. І не забудьте поставити лайк, підписочка і коментар. Па-па!